Я Будівський Святослав, мені десять років. Навчаюся у п'ятому класі Тернопільської музичної школи номер один імені Василя Барвінського. Виконую для вас жартівливу українську народну пісню «Із сиром пироги», в якій розповідається про хлопця, який дуже любить їсти пироги. Це відома українська народна пісня, яка набула популярності завдяки своєму легкому, жартівливому тексту. Вона має розважальний характер і стала улюбленою серед слухачів завдяки своєму мелодійному звучанню та веселому мотиву. Серед перших виконавців українські артисти Марія Стефюк, Володимир Бистров, Дмитро Гнатюк. Також цю пісню виконувало багато інших популярних артистів. А зараз ви почуєте цю пісню у моєму виконанні.
Був собі гарний хлопець, мав років двадцять три, любив козак дівчину і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги. Чи теплі, чи студенні, чи з білої муки, дівчина хлопця любить, а він їсть пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, дівчина хлопця любить, а він їсть пироги. Із гори високої напали вороги, козак лишив дівчину і вхопив пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, козак лишив дівчину і вхопив пироги.
Ця пісня має в основі глибокий патріотичний зміст, який виражається через традиційні образи та символи, знайомі кожному українцю. Вона розповідає про рідну землю, про нашу культуру, про працю та звичаї, які століттями передавалися від покоління до покоління. Пісня закликає нас до шанування національних цінностей і підтримки нашої єдності, що є запорукою сили та процвітання нації.
У кожному куплеті пісні ми чуємо про велич українського народу, про його незламний дух та здатність витримати будь-які труднощі. Образи сиру та пирогів є символами гостинності та теплої атмосфери, які притаманні українцям. Водночас вони нагадують про прості радощі, що не потребують багатства чи надмірностей, але є важливими для національної ідентичності. Особливо значущим є те, як у пісні відображається глибока прив'язаність до рідної землі. Вона не лише про їжу чи традиції, а й про те, як важливо мати власну культуру, власну історію, на яку можна покластися навіть у найскладніші часи. Вона підкреслює цінність праці та єдності в боротьбі за незалежність і свободу. Крім того, пісня відображає ідею того, що патріотизм – це не лише вчинки на полі бою чи зовнішні дії, але й ще щоденне життя, коли кожен через свої вчинки, через любов до родини та до рідної землі робить свій внесок у загальну перемогу. Пам'ятаємо, що попри будь-які випробування, ми будемо разом і разом будемо сильніші за будь-які труднощі, бо ми народ, який ніколи не зламається. Разом до перемоги!
Доброго дня! Я Буряк Єлизавета, учениця шостого класу. Представляю Тернопільську музичну школу номер один імені Василя Барвінського. Пісню називають душею народу. Вона супроводжує людину від її народження протягом усього життя. З давніх давен людина розповідала в піснях про все, що її оточувало або хвилювало. З народної пісні ми дізнаємося про побут, родинне життя, історичні події, традиції та обряди народу. Основні риси народної пісні як жанру – строфічна будова, розмежування заспіву та приспіву, проста будова. За видами народні пісні поділяються на календарно-обрядові, родинно-побутові, ліричні, історичні, жартівливі і так далі. Пісня «Глибока криниця» завзята та весела. Розповідь йдеться про молоду дівчину Катрю та її почуття до Івасика. Причепуреною дівчина прийшла до криниці, щоб набрати води, але насправді вона виглядає, чи нема де Івасика, щоб раптом, коли він з'явиться, то дівчина від хвилювання мусить впасти у воду. Однак, роздумуючи, дівчина вирішила, що краще не буде падати. Ну, вода дуже холодна. Гумор у пісні відображений словами «ха-ха». Мелодія побудована стрибками на вузькі та широкі інтервали. Мелодія синкопується, виділяючи останні склади, що вносять жвавість до звучання.
Пісня «Глибока криниця» входить до репертуару багатьох виконавців, зокрема в оркестрі народних інструментів. Її виконують відомі співаки, такі як заслужена артистка України Сусанна Чахоян, заслужена капела бандуристів України та багато інших. А зараз вона прозвучить в моєму виконанні.
Глибока криниця, глибоко вкопана, там стоїть Катруся, як намальована. Ла-ла-ла-ла, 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 як намальована. При керниці стала, водиці набрала, про свого й Василька милого думала. Ла-ла-ла-ла, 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 милого думала. Якби я й Васильку та не забачила, то зараз би туди в керницю скочила. Ла-ла-ла-ла, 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 в керницю скочила. Ой, би вкинула цей віночок, щоб я йому сплела з рожевих ружичок. Ла-ла-ла-ла, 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 з рожевих ружичок. Ой, ні, не схочу я, керниця глибока, керниця глибока, і сильна в ній вода. Ла-ла-ла-ла, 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 і сильна в ній вода.
Я, Назаркевич Віталіна, навчаюсь у першій Тернопільській музичній школі імені Василя Барвінського у сьомому класі. Українська народна пісня – це справжній скарб для нашого народу. Вона народжувалась в давнину, коли ще не було записів і нот, а передавалась від покоління в покоління усно. У піснях українці висловлювали свої почуття, мрії, розповідали про історичні події, працювали і відпочивали під їхній супровід. Є багато різних українських пісень. Наприклад, існують обрядові пісні, їх співали на весіллях під час святкування Івана Купала. Також їх співають на Різдво.
Є ліричні пісні, які розповідають про кохання, родину та життя простих людей. Окремо можна згадати історичні пісні, які зберігають пам'ять про козацькі часи, війну та боротьбу за свободу. Наші народні мелодії настільки гарні й самобутні, що багато композиторів звертались до них у своїй творчості. Одним із таких був Микола Лисенко, видатний український композитор, який не лише збирав народні пісні, а й обробляв їх, додаючи гармонію, акомпанемент, зберігаючи при цьому їхню щирість і простоту. Одна з таких пісень, яку Лисенко обробив, є «Дощик». Це легка, грайлива народна пісня, яка передає атмосферу теплого літнього дощу. У ній можна почути, як веселий ритм нагадує краплі дощу, що постукають по дахах і листю дерев. Завдяки майстерності Лисенка ця мелодія отримала нове звучання, але не втратила своєї природньої краси. А зараз ця пісня прозвучає у моєму виконанні.
Дощик, дощик, капає дрібненько, я ж думала, я ж думала, заборшить ненько, я ж думала, я ж думала, заборшить ненько. Коло взяла, коло взяла, під килим не дати, то наняла, заставила стежку промітати, то наняла, заставила стежку промітати. Ось він іде, ось він іде, ступить дрібненько, то ж то милий, то ж то любий, дивитися ненько, то ж то милий, то ж то любий, дивитися ненько. Дощик дрібний, ось тихий капотить. Розсердився мій миленький, аж ногами тупотить. Розсердився мій миленький, аж ногами тупотить. Розсердився, розгнівився, мій милий на мене. А я ляне серце в'яне, і в нього, і в Мене, а як гляне серце в'яне, дивно від мене.
Добрий день! Мене звати Вацлавська Анастасія. Я учениця восьмого класу Козівської початкової спеціалізованої школи мистецтв. Моя номінація «Юний музикознавець». Споконвіку люди прагнули виразити свої емоції та переживання. Найбільш придатним для цього була пісня. Народна пісня – це жива, яскрава, сповнена барв істини народна історія, яка розкриває життя народу. Покажіть мені народ, у якого було б більше пісень, ніж в українців. Сьогодні, в час національного піднесення, відроджуються традиції і відроджується народна пісня. З піснею народ жив, працював, любив, з піснею йшов і в інше життя. Бо народна пісня – це вираження духовних цінностей людей. Сьогодні хочу розповісти про колектив, для якого українська пісня – це Д Н К української нації. Мова йтиме про гордість Козівщини, народний аматорський хор «Червона калина», який був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році заслуженим працівником України Зіновієм Івановичем Гнатайком. Учасниками колективу стали працівники культури та районного будинку культури. З роками до колективу приєднувалися люди інших професій, яких об'єднувало одне – любов до української пісні. Це не дивно, адже хорове мистецтво було рушійною силою всіх часів. Хор символізує єдність, силу, яка необхідна для об'єднання народу та підняття патріотизму. Репертуар хору здебільшого складався з різнохарактерних українських народних пісень, які показали «Червону калину» у всій красі з невід'ємним національним колоритом, притаманною собі індивідуальністю, неповторністю та незламним духом. Після довготривалих репетицій хор «Червона калина» вперше виступив дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на концерті, присвяченому великому генію українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку. Де б не виступав хор на сільській, районній, обласній чи на сцені Національного палацу культури України у місті Київ, глядачі бурхливими оплесками нагороджували самодіяльних артистів «Червоної калини».
Феномен аматорського хору, який за високу майстерність порівнюють із професійними колективами, вражає. Любов до української пісні звеличує і єднає нас. Кожного разу ми в цьому пересвідчуємося, коли на сцену виходить цей творчий колектив. Символічною є його назва «Червона калина», так як без верби і калини нема України. Репертуар хору дуже різноманітний. Українські народні пісні, жартівливі, пісні самодіяльних авторів, літургія, духовні твори, стрілецькі та повстанські пісні сучасних композиторів. Важливо згадати керівників колективу. Засновник і незмінний керівник протягом вісімнадцяти років Зиновій Гнатайко, молодий, амбітний Руслан Більчак, а з дві тисячі шістнадцятого року керівником стала викладачка та завідувач теоретичного відділу у Козівській початковій спеціалізованій школи мистецтв Гладка Надія Степанівна. Творчий колектив – лауреат всеукраїнських фестивалів та конкурсів, Всеукраїнського фестивалю козацької пісні «Байда», учасник творчих звітів Тернопільщини в Палаці культури Україна, а також колектив приймає участь у багатьох місцевих заходах. Цікавими були поїздки хору на заключний етап фестивалю мистецтв України, де колектив нагороджений дипломом Міністерства культури, гастролі у Польщі, Німеччині, Люксембурзі, Франції, звідки привезли подяки та грамоти. Хорова діяльність за особистою ініціативою займає передову позицію між різновидів аматорського мистецтва. Насамперед через те, що вона міцно пов'язана з звичаями музичної культури нації. Участь у хоровій самодіяльності впливає на творчий та художній розвиток людини. Всі особистості мають можливість втілити у життя всі свої задатки, здібності та таланти у вільний від провідної професії час. Творча праця напряму зосереджена на опануванням культурними та мистецькими цінностями та розумінням своєї вагомості у спільній праці з однодумцями.
Добрий день! Мене звати Марія. Я учениця восьмого класу скрипки Почаївської мистецької школи. Номінація «Юний фольклорист». Яке диво дивне народна пісня, яку владну силу таїть вона в собі. Минають віки, змінюються суспільні устрої, потрясають світ нищівні війни й голодомори. На зміну одним поколінням приходять інші. У кожного свої смаки, свої уподобання. А народна пісня залишається. Через усі злидні й поневіряння проносить вона свої первісні чари, свою нев'янучу молодість. Народна пісня – це душа народу, його історія. Україна здавна славиться своєю співучістю. І це не просто слова, а підтверджені факти. Так, етнографи нарахували близько двохсот тисяч українських народних пісень. Ні одна нація за всю історію не має такої кількості пісень, як створив український народ самостійно. В ЮНЕСКО зібрана дивовижна фонотека народних пісень країн усього світу. У фонді України знаходиться п'ятнадцять з половиною тисяч пісень. На другому місці перебуває Італія з кількістю шість тисяч народних пісень. Найкращі фольклорні твори передаються з покоління в покоління, залишаючись повсякчас актуальними. В моїй сім'ї є пісня, яку виконуємо тільки ми. Її запам'ятала моя мама Олена ще в дитинстві. Назвати цю пісню можна так – «Голуби». Про це матуся розповідала мені. Мій дідусь Микола мав особливий музичний дар і співав в церкві. Також багато знав народних пісень. Я маленькою гостювала у дідуся й бабусі. І коли засинала, іноді дідо сам співав мені голубів. Пісня запала в мою пам'ять своєю печальною мелодією, автентичною, древньою, як я зараз розумію. Але слова пісні дідуся я недобре пам'ятаю всі. Деякі куплети залишилися в пам'яті уривками, а деякі цілими. Пізніше виявилось, що ця пісня існує в іншому варіанті. Вона популярна, її співають багатоголосно. І має вона там зовсім інші інтонації. Але саме таких голубів, яких знав і співав мій дідо, я не чула ніде.
Тому мені захотілося відновити і залишити наших голубів для своїх дітей, для всіх тих, хто любить українську пісню. І ось, при нагоді, забувши деякі стрічки, я все-таки взялась до того, що використала перший куплет із загальновідомої пісні, а далі зберегла оригінальний текст дідуся. Ця пісня сумна, стримана, зосереджена. Вона несе душу народу, дух вірності, дух правди і дух вічності. Наш народ вічний, раз у нього є такі пісні. Пісня «Голуби», та що от наша волинська, відноситься скоріше до побутових пісень. Те, що дідусь моїй мамі співав її як колискову, можливо, пов'язано з інтонаціями, подібними до тих, які використовуються в колискових. Але в ній розповідається про любов, про вірність в такому алегоричному сенсі через образи голубів, тобто образи коханої та коханого. Побутові пісні – це ліричні, поетично-музичні твори, що розкривають світ особистих переживань людини. До них належать пісні про кохання, пісні про родинне життя, пісні про трагічні сімейні обставини. Пісня «Голуби» записана з голосу мого прадіда Миколи Калістратовича Люльки у селі Лудин Володимир-Волинського району Волинської області. Це було у сімдесятих роках, коли мама чула її малою. Приблизно у дев'яностих роках виконувала її моя мама на звичайних вечорах чи у колі друзів, іноді на виступах, сама собі акомпонуючи на гітарі. Пізніше виникла ідея цю пісню викласти у Ютуб, тому що це гарний шанс її залишити в пам'яті ще й інших людей, не тільки сім'ї та знайомих. Тому у дві тисячі двадцятому році ми зробили мінусовку голубів у Луцьку. Аранжування виконав Олександр Богдан, і мама після цього почала співати її на сцені будинку культури чи на якихось заходах, міських, міжміських тощо. Голубів полюбили і користувачі платформи YouTube, про що свідчать перегляди і коментарі.
Ой, там за лісом, та й за горою, ой, там за лісом, та й за горою, там сидів Голуб із голубкою, там сидів голуб із голубкою, вони водиці напивалися, вони водиці напивалися, сивими крильми обіймалися, сивими крильми обіймалися. Ой, вийшов стрілець з темного ліса, ой, вийшов стрілець з темного ліса, цілив голубку, забив голуба, цілив голубку, забив голуба. Голубку забрав, голуба забив, голубку забрав, голуба забив, так і розлучив парку голубів, так і розлучив парку голубів. Голубку забрав, світлицю пустив, голубку забрав, світлицю пустив, насипав пшениць, водиці налив, насипав пшениць, водиці налив. Голубка не їсть, голубка не п'є, голубка не їсть, голубка не п'є, та під дубину плакати піде, та під дубину плакати піде. Не буду їсти, не буду пити, не буду їсти, не буду пити. Який світ великий, Ані з ким жити, який світ велик, ані з ким жити.
Ми, так як і наші предки, закохуємось, боремося, працюємо, святкуємо. А глибина цих переживань і почуттів найкраще розкривається саме у народних піснях. Допоки ми співаємо серцем, українська пісня жива, живе і буде жити. Давши людству народну пісню з таким багатим ідейно-духовним потенціалом, українці прокладали шлях до його душі. В українських піснях стільки емоційного вогню, образного блиску, чарівної мелодійності, що просто дух захоплює. На такий пісенний спів відгукуються найтонші та найніжніші струни людської душі. Цим українці внесли вагомий внесок у збагачення духовності та підвищення моральних якостей людства.